Друзі, всім привіт! Це дядя Льоша, і у нас чергова серія в пошуках осіннього трофею. Будемо шукати наш огромний величезний трофей. Будемо сподіватись, ми його таки зловимо. <laughs> Може, навіть і сьогодні. Ну це подивимося. Прийшли на місце, а тут, а тут, оп, а тут же дядя Слава. <laughs> Дядя Слава вже. Привіт, дядя Слава. Дядя Слава вже теж свій трофей шукає. І ми свій пошукаємо. Так, давайте збираємось і поїхали. Так, друзі, комплектик наш зібрали, нічого нового, Majorcraft Daiwa, шнур єдиничка. Взяли сьогодні навіть ось такий силікончик, будемо пробувати, будемо сподіватись, дойде до нього черга. Комплект теж взяли під, під нього такий <laughs> міцний наш трофейний. Ну, починаємо, будемо пробувати. По приманках заряджаємо наше стандартне віпо. Потім, може, перейдемо на лох чи на яркіше щось поставимо, поки що ранок. Ну, це подивимося. Починаємо. Так, друзі, заходимо в воду. Тут же дядя Слава кидає. Зарядили наше віпо. Зараз будемо кидати. Дядя Слава, де наші великі-великі трофеї? <laughs> Ви не знаю, не прокинулись. Оце ми рано прокинулись. Ну, зараз будемо закидати та шукати наші трофеї. Починаємо. Ранок гарний, вітер у нас був зранку, але зараз стух, це добре. Так, все приготували. Ну, за величайшими судаками. Зараз будемо перевіряти, де вони сидять. Поїхали. Ух, пішла вода гаряча. Є перший закид. На човнах хлопці вже їздять. Теж шукають свій трофей осінній. Ну, у них така рибалка на бензин, як кажуть. Так, у нас впало. Починаємо нашу проводочку. Треба фрикціон перевірити, який, як завжди, не затягнутий. Так, перевіряємо ще раз. О, це на підсічку буде гарна, ну, судочка. Де наші там трофеї сидять? Трофейні судачки, щуки, жерехи. Нам всі підходять. А для початку навіть не трофейні. Так, що у нас по синоптик нам напрогнозував? Погода у нас сьогодні тиск сімсот сорок, хмарно. Але, як бачимо, щось сонце встає у нас. Такий гарний ранок. Схід сонця. Ну, подивимося. Будемо сподіватися, це наша трофейна погода і трофейна рибалка. Продовжуємо. Друзі, у нас перша рибка. Дядя Слава відкриває нашу рибалочку, мабуть, точно, що щука. Судак нас щось зранку мовчить повністю. А ну дивіться, окунь! Ще й такий гарний, а ну-ка. Оце сапог такий. <laughs> Я не знаю, пів кіла точно є. Дивіться, оце рибина. То, що треба. Дядя Слава, вітаю вас.
Оце рибинка, диви, яке, а ну покажи. Так, щоб... О, нічого собі, <laughs> точно півкіло є. Оце діло, оце початок. Бачиш, хто там клює? <laughs> Приманки нам відриває. О, да, гарно взяв в этот медваг, так? Медваг з'їв. Ну, я вас вітаю. Продовжуємо нашу рибалочку. Супер! До нас хлопці приїхали в гості, дядя Льоша. Теж лодка, як бачите. Навігатор Круз. Зараз ми їх випаркуємо трішки, бо тут хлопці заїхали в траву. Так, хлопці, давайте сомів, щук всіх там привезіть нам. <laughs> Будемо дивитись. Так, дядя Льоша, все, дядя Льоша, трішки пізніше зустрінемось, на гриби, може, сходимо. Так, друзі, як бачите, у нас дядя Слава зловив одного окуня такого гарного, і поки що тиша, судак мовчить. Тоді ми переходимо на комплектик трішки побільше. <laughs> Зараз спробуємо. Наш такий трофейний комплект. Зараз покидаємо, перевіримо щуку. Може, щука десь близько стоїть, бо така була невнятна покльовка. Схожа дуже на щуку. Ну, зараз перевіримо. Зараз <laughs> покажемо Славину реакцію на такі приманки. Слава, ми на натуралку вирішили <laughs> половити. Як вам такі приманки? Нат- натуралочки. Звісно, це ж рамшат від цього, від fishup. Зараз будемо кидати, перевіримо щуку. Поводок такий один і два міліметра. Ну це ж трофейний комплект. Так, зараз, зараз йду пробувати. Всі так. Всіх цей комплект пугає. Ну нічого, ну а що ж, якщо ловити, то ловити на ось такі приманки велику щуку, а не таких там прищепочок. Так, ну продовжуємо, зараз спробуємо. Так, друзі, продовжуємо експерименти. двадцять третій. В такому кольорі трішки перефарбувався там з іншими силіконами. Ну нічого. Слава, натуралочка піде така. Так, пробуємо. Шукаємо трофей по-серйозному. Ну, на проводки. Так, друзі, когось тягнемо. Перша у нас покльовочка така. Хтось такий важкий, я вам скажу, і не йде зовсім. Підіймається, але дуже складно. Фух. Зараз перемикнемось, тут ще камеру вімкнути ж треба.
Фух. Дядя Льоша когось тягне. Хтось там по зубах йде. Відчувається, відчувається по зубах. Так. Ну-ну-ну. Хто це у нас такий тут? Мабуть, щука. Да давай, Слава, допоможи трошки. Ну, мабуть, щука, так, так, так. Щучендра. <laughs> Дивіться, є.
О, видел, рыба выпала у нее.
Ні, ні. А, да-да-да, точно. А ну, хватай. Є, ось така мала, така тяга була, <laughs> як будто там кіла чотири, бачите, ось така щучка невеличка. Ну, фух, дядя Льоша хоч від Петровича пішов. Лайк, порядок. Так, друзі, відпускаємо рибку. Ось така от рибина у нас попалась. Гарна така щучка осіння. І рибку виплюнула, коли зловилась. Так, ну давай, пішла. Ух. Пішла, пішла. Ух, гарна рибка. Ух, хоч щось почало клювати. Спочину мене, да, дядя Слава? <laughs> Дякую. Друзі, бачите, щука ось таку плотвіну виплюнула. Така непогана. Маленька, побита. Ось. І взяла наш ще силікон. Така плотва в роті була. Ось. У щуки така плотва була, і ще й наш силікон прихватила. <laughs> Бачите, ось так. Ну, рибка ще жива. Трішки ще плаває. Може буде жити. Так, друзі, бачите, <laughs> зловили таку щучку. А впиралась вона така, я не знаю, кілограма три-чотири. Ще й подарувала нам таку невелику пліточку. <laughs> Плітку відпустила таку невеличку, поплила. Буде жити. Підкинули <laughs> щуці силікон <laughs> вмісто натуральної рибки, і вона його теж прихватила. Ось така жадібна, ну. Так що так, продовжуємо нашу рибалочку. Може, хтось ще нам клюне. На натуралку. Натуралка тут не дуже працювала, а зараз працює. Так, друзі, ось така у нас по рибі рибалочка вийшла непогана. Дядя Слава зловив непоганого окуня, такого бачили. А дядя Льоша теж зловив невеличку щучку, ну хоч від Петровича вийшли. Як бачите, осінь, а кльов такий щось, ну дуже такий перемінчивий, будемо так казати, змінний. Бо щось і осінь, і трофеї, а ні трофеїв, нічого. Ну, так буває. Будемо сподіватися, що ми все ж таки свій осінній трофей зі Славою зловимо.
І будемо сподіватися, що найближчими рибалками <laughs> не будемо відкладати це в довгий ящик. Так що так.
Когось прикормили трошки силіконом.
Да.
На наступну рибалку буде вже прикормлено.
В дяді Слави там, да, пів силікони, прям погачки. Ну, як завжди, отак погачки, як відрізало. <laughs> Хтось перекусив, трішки протягнув і все. Ну нічого. Так що так, по рибальці на цьому все. А ми будемо переходити на гриби. Так що так, всім по- поки що пока. <laughs> Пока-пока.
Все щасливо.
Так, друзі, по приманках сьогодні перекидали трошки. Вітер такий сильний, особо такого нічого не покидаєш. З мілких приманок спрацював у нас тільки такий один грибець в натуральці три з половиною дюйми. І все. Друзі, по великому силікону пробували рамшат, пікшат двадцять третій і ось такий от бальзаровську жабу. Теж ніякої реакції, ну, мабуть, сьогодні кльов такий, нічого страшного. Ми ще будемо пробувати, повпираємося, але на іншій рибальці. А зараз, може, ми попадемо таки на гриби. Так, друзі, у нас друга частина рибалки. Гриби! Дядя Льоша нас з Юрою перевозять на острів. І ми там, може, щось таке пошукаємо. <laughs> Хоч білих грибів, хоч пару штучок знайти буде добре. Ну, подивимося. Так, друзі, як бачите, попали до лісу. Зараз трошки пошукаємо. Може, білого знайдемо, бо минулого разу одного тільки знайшли і трішки груздів. А ми цього разу подивимося. Ось така краса зараз в лісі. Види такі, ух, клас, супер. Листя багато, тут шукати треба навіть кожен такий от листик підіймати, під ним дивитись, бо минулого разу всі білі були під листвою скрадені так. Єле знайшли там пару штучок. Ну, сьогодні, може, вони вже підростуть, і шукати їх буде простіше. Ну, це подивимося. Друзі, як бачите, кого знайшли, це ж білий гриб. Оце супер! Оце знахідка, тільки зайшли. п'ять метрів і є. Ось такий гарний. Ух, клас. Ось, друзі, перший джекпот знайшли. Тільки зайшли, бачите, ось такий класний. Ух, супер. А запах який. Ух, продовжуємо нашу грибалочку тепер.
Друзі, зараз покажу. <laughs> От, от, па-па-па-па. Оце парочка заховалась тут. Ух, які класні. Оце да. Берем? Берем. Дивіться, яка краса. Оце да. Дивіться. А запах який. Ух. Супер. Тут не знаю, що краще, рибалка чи гриби. Такі гриби, що... Ух, всю рибалку перекриває. Дивіться. У, які здорові. Клас, супер. Так, хлопцям дякуємо за грибалку, за рибалку. Дякуємо, хлопці. Все, до наступних зустрічей. Радий бачити. Все, всім пока. Друзі, як бачите, ось така у нас була рибалка-грибалка. Дядя Льоша зловив невеличку щучку і трошки зібрав білих грибів. Я вважаю, що відпочинок повністю вдався. Відпочили, погуляли, зустріли друзів, це от саме головне, провели гарно час. А я вам бажаю гарного дня, гарного вечора, гарного времени суток, мирного неба над головою. По можливості виходьте в ліс, збирайте гриби, гриби ще є, ще не всі померзли. Ловіть рибу, риба клює, але, ну, бачите, сьогодні не дуже. А так все супер, і щоб у нас все було добре. Все, всім пока та до зустрічі на наступних рибалках.